Думаєте, тільки в горщику чи на присадибній ділянці вирощувати рослини? А ні, є ще такі, як я. В мене цілий світ, екосистема, яка імітує повноцінний водний об'єкт. Як створити мені подібних, вже ось-ось розкажуть спеціалісти цієї справи.
Доброго дня. Мене звуть Сергій Калашник, і я вам розповім трохи про палюдаріуми. Палюдаріуми – слово трохи незвичне для нас, і вони з'явились не так давно в нашому побуті. Але я вам скажу, що це дуже і дуже гарно. Палюдаріум – це така конструкція, яка поєднує в собі особливості акваріума та флораріума. Тобто там є підводна частина із підводними мешканцями та рослинами, та надводна із рослинами та тваринами, які живуть в повітряному середовищі. В палюдаріумі можуть жити як підводні мешканці риби, креветки, раки, краби, так і надводні. Це можуть бути якісь тропічні жабки, древолази, листолази, які живуть на деревах. Це можуть бути саламандри, жаби квакші, тритони. Дуже-дуже багато різних тропічних мешканців живуть в таких умовах, які імітуються в палюдаріумі. Щодо рослинок, спектр рослин, які можна вирощувати в палюдаріумі, теж надзвичайно-надзвичайно широкий. Взагалі-то практично всі акваріумні рослини, які зростають в акваріумах, вони краще почувають себе в палюдаріумах, оскільки більшість із них це болотяні. Насправді повністю занурених під воду вищих рослин дуже-дуже мало. Акваріумісти просто пристосувались вирощувати рослини, які зростають в дуже-дуже вологих умовах в природі. Також палюдаріуми часто використовують для вирощування комахоїдних рослин. Комахоїдні рослини тому і стали комахоїдними для того, щоб мати змогу отримувати азот із зовнішнього середовища, оскільки з дуже кислої болотяної води вони не зможуть добувати собі азот.
Всім привіт! Мене звати Галина Калашник і ми продовжуємо розмову про палюдаріум. Отже, як ви вже дізналися, палюдаріум – це така суміш акваріума і флораріума, тобто водної частини і надземної. Створити таку суміш можна багатьма різними способами. Можна навіть просто взяти звичайну банку, трьохлітрову, наприклад, насипати туди дренажу якогось, керамзиту, засипати землі, посадити рослини і залити це все водою. Але це буде також у вас болото, палюдаріум, але він проіснує не дуже довго. Тобто, навіть якщо підібрати рослини, які будуть там існувати, це буде дуже неприємний палюдаріум, по-перше, тому що він буде тхнути болотом, буде мати такий сильний болотний запах, і рослини, власне, більшість рослин просто там не виживуть. Хоч це, по суті своїй, теж буде палюдаріум. Тому, власне, щоб створити гарний палюдаріум, щоб цей палюдаріум існував довго і радував, треба взяти деякі певні технічні елементи туди додати. Ці елементи ми можемо знайти в звичайному акваріумному магазині. Це буде просто акваріумний фільтр, найпростіші такі складові, акваріумний фільтр, або насос і губка до нього. Це буде освітлення, щоб рослинки там добре існували, і, власне, все. Це два такі базові елементи, які необхідні для створення палюдаріума. Але, крім цього, всі палюдаріуми, вони мають таку родзинку у вигляді туману. Туман можна створити за допомогою ультразвукового туманогенератора. Так він, власне, і називається, якщо ви будете його шукати десь в пошуку. І являє собою таку невелику таблетку, яка за допомогою ультразвуку генерує водяну пару і створює таке враження туману. Принцип його дії схожий на зволожувач повітря.
Доброго дня, мене звати Дмитро Пилипенко. Я дизайнер і дизайнер інтер'єрів, займаюся озелененням офісних будівель. Сьогодні ми будемо з вами розглядати один із таких видів озеленення інтер'єра, називається палюдаріум. Це окремо взята ємність. Ми використовуємо для оформлення нашого палюдаріума природні матеріали. Штучних ми стараємось не використовувати, щоб це все було максимально наближене до природи, щоб ми могли в будівлі зробити такий маленький невеличкий природній оазис. Що ми маємо зараз? Ми маємо гарно зроблений палюдаріум, який може бути предметом інтер'єру. В ньому є освітлення, є акваріум з підставкою. З обладнання ми маємо сам палюдаріум, підставка, є освітлення, подовжувач, для того, щоб ми могли його з'єднати з живленням, бо в нас є елементи живлення, які потрібно буде включати в електрику. В нас є насос, яким ми будемо робити штучний водоспад, щоб наші рослини зволожувалися. Далі у нас є така цікава річ, як туманогенератор. Воно дуже гарно виглядає, ну, людям подобається. Потім продемонструю, як воно працює. Далі, для того, щоб у нас було в палюдаріумі все більш-менш стабільно в плані вмикання-вимикання світла, ми ставимо таймер світла, який буде замість вас включати і виключати світло на той час, який нам потрібно. З допоміжних предметів, які мені потрібно буде для оформлення нашого палюдаріума, сам інструмент, що ми маємо, це є у нас ножиці, в нас є пінцет, кісточка, сачок, для того, щоб ми могли потім зайве прибрати, щоб воно у нас гарно виглядало. У нас є прискалка для зрошування рослин. У нас є совочок, який ми будемо додавати ґрунт в наш палюдаріум. У нас для декору нашого палюдаріума ми маємо готову композицію. Композиція у нас з природнього камня ракушняка. Це ракушняк, привезений з Криму. В нас готова композиція, і якраз для цього об'єму ми робимо так, щоб воно візуально було приємно на нього дивитися, щоб його не було багато чи занадто мало. Ми розставляємо каміння в тому положенні, в якому в нас задумана композиція, бо попередньо ми вже задумали композицію, яку будемо використовувати. В акваріумі я під каміння використовую підкладку для того, щоб зменшити тиск каміння на скло. Зараз ми будемо засипати ґрунт. Ми в якості ґрунта використовуємо також природній ґрунт, це кварцевий пісок. Шар ґрунту має бути 2, 3, 5 см для того, щоб рослини водні, які ми будемо висаджувати, щоб також могли закорінитися і гарно себе почували.
Наразі в нас ґрунту достатньо, і ми беремо нашу кісточку і цією кісточкою розрівнюємо наш ґрунт. Підсипаємо її туди, куди нам потрібно. І прибираємо там, де нам не потрібно. Для того, щоб нам зробити штучне зволоження рослин, ми будемо використовувати насос. Він підбирається під ваші конкретні якісь завдання. В залежності від тих потреб, які нам потрібно, ми вибираємо насос потрібної нам потужності. Для того, щоб рівномірно розподілити потік води по нашому камінню, в нас є трубки, які ми розвели завчасно по нашому декору. Для того, щоб наша композиція виглядала природньою, все обладнання ми його декоруємо. Наступний наш етап – ми додаємо воду і провіряємо обладнання на його роботоздібність. Коли декор у нас знаходиться в акваріумі, ми зараз можемо провірити працездатність нашого обладнання. Для цього ми візьмемо подовжувач і під'єднаємо все наше обладнання до нього і перевіримо. Перевіряємо світло. В нас для цього є таймер електронний, на якому ми виставляємо параметри ввімкнення і виключення світла тоді, коли нам потрібно. Перевіряємо на працездатність наше освітлення. Світло, як бачите, в нас працює, можемо рухатись далі. Тепер ми перевіряємо наш насос, чи він буде нам подавати водичку туди, куди нам потрібно. Так, насос у нас запрацював. Як бачите, у нас пішли краплі води тут. Вода у нас сюди піднімається, сюди піднімається. Трошки їй треба допомогти. Тут у нас виходить також. Таким чином у нас практично вся декорація, там, де будуть у нас рослини, вона буде в нас зрошена.
В той час, коли готувався декор, сама композиція для нашого палюдаріума, деякі етапи були заздалегідь підготовлені. В самому камінні були прокладені силиконові трубки для того, щоб під'єднати до насоса, і він нам подавав туди, в ті місця, куди нам потрібно, воду, щоб зволожувати наші рослини. В нас є така ще екзотична річ, як туманогенератор. Зараз ми його подивимося, як він у нас працює. З нього виходить струйка води і формується туман. Зараз ще перед самим декоруванням ми його перевіримо, а потім вже будемо ставити його в тому місці, де нам буде потрібно. Ми підійшли до того моменту, коли ми можемо в наш палюдаріум висаджувати підводні рослини. З підводних рослин у нас є анубіаси. Анубіаси також є у нас ехінодорус ніжний. Для того, щоб придати природний вигляд нашій декорації, ми будемо використовувати мох. Також у нас є частина така рослина, як пілея, ми також будемо декорувати нею каміння. Для посадки підводних рослин ми будемо використовувати пінцет. Коли покінчено з підводними рослинами, ми будемо переходити до рослин, які в нас будуть займати надводну частину. В нас є заготовки, я покажу, з чого вони в нас будуть складатися. У нас рослини підготовлені, і вони в нас знаходяться в підготовлених такого плану кокедами. Що складається кокедама? Це у нас є Поживний ґрунт, який розміщується всередині. Ми змочуємо його і робимо невеличку кульку. Кульку з поживного ґрунта ми, скажімо так, робимо таким мішечком в мох сфагнум. Мох сфагнум широко використовується в рослинництві, ми його використовуємо для нашої кокедами, але його дуже часто використовують, це гарний природний матеріал. Для того, щоб наші кокедами зволожувались, ми використовуємо такий фітиль. Фітиль зазвичай ми робимо з жіночих колготок. Ми будемо вибирати в наших рослин, в нас вони різні, є фітонія, є пілея. Ми підібрали їх різного кольору для того, щоб наша композиція виглядала сочно, яскраво. Сьогодні ми з вами оформляли композицію палюдаріум. Вона у нас в ємності, ця ємність така, як акваріум, і в нас є шар води, в принципі, в яку ми також можемо посадити акваріумних рибок. Це воно для цього розраховано, в принципі, також може бути. Сам догляд за палюдаріум в подальшому він не такий складний. Для цього вам потрібно буде тільки постійно підтримувати рівень води на потрібному рівні. Якщо потрібно буде оприскувати рослини, формувати їх, підрізати, в принципі, любуватись.
Думаєте, тільки в горщику чи на присадибній ділянці вирощувати рослини? А ні. Є ще такі, як я. В мене цілий світ, екосистема, яка імітує повноцінний водний об'єкт. Як створити мені подібних, вже ось-ось розкажуть спеціалісти цієї справи.